Будь ласка, скажіть.
Я хочу сказати, Павлюк Олег Тарасович, от на, на рахунок перенесення ринки, ринків з центра за окраїну, як ви казали там. Ми, я рахую, практично цей ринок вже і викупили, грубо кажучи. Це п'ятнадцять років ми платимо ці побори. Якщо ми порахуємо, ми вам порахуємо, скільки ми заплатили грошей. Ну не можна нас зразу вже звідти. Потім з часом, можливо, будуть якісь умови нормальні. Ми прекрасно розуміємо, що в центрі міста, можливо, варто щось і побудувати з часом. Ми не проти цього. Дякую.
Ну ви чули мою позицію.
Так.
Прошу, пане. Зараз біля вас чоловік зараз.
Добрий день. Представник центрального ринку, приватний підприємець. Чому ми сюди прийшли, хлопці? Дивіться, яка ситуація. От е, ви будете переглядати ці всі справи, розторгнення договору, цього всього. Вибачайте, я не юрист, я з- просто підприємець. Е, які наші надальші мають бути дії? Тобто, хто має керувати ринком? Коли ви будете це розглядати? І чи яким чином ми маємо оплачувати ці місця? Кому, знову ж таки, от оце нам потрібно роз'яснити. Хто буде охороняти ринок, чи та сама служба, чи, чи та сама фірма, торговий сервіс, вона буде далі працювати. От у нас оце всі от люди там стоять триста чоловік, чи скільки, їх цікавлять ці питання.